Добре. Познімаємо ту ракету. А що з бампером? Спеціально зняв?
Бампер в Польщі остався, в отбойні.
<laughs> Да? Зараз він розкаже. Ось така БМВшка. Пацани її ще роблять. Наклейку вже гатанули вон. Такий салончик. Діло Вадім. Розказуй про свою тачилу.
Що розказати? BMW троєчка 36, двохлітровий мотор.
Кіловатиків, лошадок.
Кіловат 110, лошадей 150.
То коли ти її купив, де?
Трохи валює. В Германії десь 2 місяці назад ми її так купили. Я її трошки гнав, заснув, розбив. Ну, <laughs> коротше, получився корч сам собою.
Та ти що? То чого ти спав? Що ти не міг каву якусь вальнути чи ще щось?
Та далеко їхати було просто.
А де саме случилось то?
Розбив між Хелмом і Любліном на двохполосному автобані в Польщі.
В Польщі вже, да? Поняв, ясненько.
Заснув і пішов в отбойники. А так вообще машинка тема.
Ясненько. Ну да, недаром яке там п'яте місце де зараз в цьому, да?
Да, п'яте в топ-драг.
В топ-драгу. Ясно, ну що ще цікаво? Що вона вміє взагалі?
Ну, трохи вміє.
Дрифтувати нормально вміє?
Да, вміє дрифтувати. Тільки треба їй заварити редуктор, щоб ще лучше вміти.
Щоб ще більше заносило, да? Ну ти зараз покажеш, ми потім це заснімемо.
Ну да. То вроді нічого так. Їздить трохи та машинка. Зараз її підрихтуємо, підшаманим.
Музичку якусь вже поставив туди, дивлюсь.
Ну да.
Бомки?
Так.
Без субвуферів, да?
Бомкає, сабвуфера нема. Нічого, со временем поставив.
Ясно. Скільки там максимум на спідометрі?
260.
А вижимав вже скільки з неї?
180 тільки ми їхали.
180?
Да.
А, ну ладно, не буду питатися, де?
Більше я не.
На аеродромі.
На аеродромі.
<laughs> Ясно.
Ну так, впрочем.
Дивися. Механіка, да, собі скільки там передач? 5 передач.
5 передач. Така машинка, нічого.
Що будеш в ній робити? Що тюнінгувати будеш?
О, ми що будемо робити? Салон звідси зніматись буде, ставити якісь другі сидушки, да.
Починаючи з салона і...
Починається з салону і буде все кончатися двигателем.
Ясно. А кузов щось там, бо дивлюсь, вона така страшнуватенька після того ДТП.
Каркас варити. А, це все буде восстанавливатися.
Будете встановлювати.
Ми все будемо восстанавливати. І робити, коротше, такого корча серйозно.
Ясненько. Для драга, для дрифта і для гонок, для всього.
Для всього. Да, це буде гоночно.
Ясно, понял. Ну що, кажи, побажай щось конкурентам своїм. Скоро будуть змагання знов, топ-драг.
Що побажати? Займати хороші місця, показувати хороший результат. І хорошу їзду красиву.
Ну давай, катнем. Заводи. Пристібатися треба чи не треба?
Не треба.
Не треба, понял. О, ми тут в ангарі.
Як викручує. Все вже туман.
Недобре їздити по завареного редуктору.
Ще завариш, воно ще більше буде заносити, да?
Да.
Що, тема? Знімати тяжко, слухай. На місці крутимося. <laughs> Що дика, диви, як ті жуки вивалюють. Це яка друга?
Перша.
На першій, да?
Да. Пойдет.
Це на другу, да?
Да. На другій не хватає.
Не хватає мощі.
Треба на першій кататися.
Ясно, ну бомбочка. Все.
Вот так вот.
Давай, рихтуй її, тюнінгуй, добавляй мощей.
Все, всім пока. Будем старатися.
Все.